Вітаю вас, мене звати Ірися Герцун, і сьогодні Суспільне Вінниця буде говорити про те, чи будуть вінничани зі світлом цієї зими, чи готові енергетики до потенційних обстрілів, а також про те, чи загрожує нам блекаут. Говорити про це будемо детальніше з генеральним директором Вінницяобленерго Юрієм Касічем. Вітаю вас, пане Юрію. Минулого року Росія регулярно обстрілювала об'єкти енергетичної інфраструктури. Чи вдалося відновити пошкоджені енергооб'єкти, адже це і кошти, і час для виготовлення нового обладнання?
Компанія «Вінницяобленерго» майже одразу там за 2-3 тижні вона відновила своє обладнання, яке було пошкоджено внаслідок обстрілів терористичних атак на енергетику України. Наші компанії, мабуть, як і більшості розподільчих компаній, не то що повезло, а їх зачепило менше, ніж електричні станції України, ніж магістральні мережі України, тому що саме на ці об'єкти було максимально націлено ті терористичні атаки, а наші мережі, об'єкти, так як вони пов'язані з цими об'єктами, також так трошечки чіпляло.
Минулого року Вінницька область була на межі тотального блекауту. Яким чином вдалося все ж таки уникнути всеохопного блекауту саме на Вінниччині?
Фактично Україна минулого року вона пережила свій перший в історії блекаут. Ті острови навантаження і генерації, які повинні були штатно відокремитися, вони відокремилися. Відповідно цих джерел, таких островків, які були зі світлом, з енергією, вже розгорталася вся інша система. Від них, в тому числі і від вінницьких електричних станцій, розгорталися інші енергооб'єкти, і мається на увазі генерація України, які відключилися внаслідок отієї масової атаки. На Вінниччині вдалося заживити споживачів там уже чуть не на першу добу.
Чи готові ви до імовірного блекауту цьогоріч, яку роботу вже зроблено, аби уникнути ситуації повторення того ж сценарію, що був минулого року?
Енергетики України вони врахували і рекомендації наших закордонних партнерів Європейського Союзу стосовно можливого фізичного захисту об'єктів, і все це і виконано, і виконується.
На вашу думку, яка ймовірність блекауту цієї зими?
50 на 50. Може бути, а може і ні. Від енергетиків України, від України в цьому все, що залежить, ми зробимо і зробили. Якщо провести деякі аналогії і приклади, то на протязі всієї історії енергетики України не було жодного блекауту. Жодного. А в той час, коли такі блекаути, ну вони, звісно, були не внаслідок терористичних атак, а технологічні, вони відбувалися як і в Європі, так і на інших континентах світу.
А чи є механізми, аби уникнути блекауту або, можливо, мінімізувати його наслідки для енергетики?
У кожного диспетчера і енергосистеми окремої, і об'єднаної енергосистеми України, у кожного диспетчера розподільчих компаній, всіх України, у нього на столі є інструкція по відновленню після особливої системи аварії. Це фактично і є блекаут, як він сьогодні зветься.
І вони розробляються різні сценарії. Якщо не буде напруги ось тут і тут пошкодження, як діяти, звідки її взяти для того, щоб, які ще є резервні лінії для того, щоб то включити, як великі, так і маленькі. Великі маю на увазі, це магістральна мережа, 330-750 кВт, маленькі, то вплоть до десь 10 кВт, які є в нашій компанії.
На Вінниччині є багато малих гідроелектростанцій. Чи можуть вони якимось чином допомогти у разі, коли буде дефіцит електроенергії?
Такі маленькі і не дуже маленькі станції, вони не просто можуть, вони готові до того. Не всі, на жаль, минулі роки реконструкція деяких об'єктів проходила, скажімо так, по мінімалістичному сценарію, і там ставили дешеве обладнання, яке не дозволяє роботу станції на ізольоване навантаження і пуск з нуля. Тому такі станції вони не можуть нічим допомогти. Вони працюють, коли є напруга в зовнішній мережі, а коли її немає, не можуть. Але в нашій області є такі об'єкти, які відпрацьовані, на яких проведені і випробування, не теоретичні, а реально фізичні, можливості і роботи ізольовано, і включення за повної відсутності напруги навколо. І навіть цієї зими, коли застосовувались постійно графіки погодинних відключень чи графіки аварійних відключень, в залежності від ситуації, в нашій області були такі об'єкти, які відкривали ворота і туди могли заїжджати і швидка допомога для того, щоб обробити там свої замовлення там, і все інше, і світло було постійно.
Вже понад рік, як Україна від'єдналася від російської і білоруської енергосистеми і приєдналася до європейської, що це нам дає на сьогоднішній день?
Перш за все, це нам дає те, що фактично Україна приєдналася до європейських ринків, до європейських правил ведення бізнесу енергетичного в тому числі. То дуже великий крок. Ми до того кроку, я маю на увазі Україна, йшли не один рік і не два, десятиріччями. На сьогоднішній день ми вже бачимо, що коли ми можемо ту змогу, ми і експортуємо. Коли ми також можемо, і то економічно доцільно, ми імпортуємо. Тобто йдуть комерційні обміни, то комерція НСОІ, це Європейська енергосистема операторів системи, вона постійно слідкує за нашою паралельною роботою і з кожним кроком дає більше дозволів для того, щоб обмінюватися потоками на рівні 300 МВт. Потім то стало 600, зараз то 1200.
А найближчим часом, я думаю, то вже буде і близько 2000 МВт, то фактично два атомних блоки.
У разі виникнення дефіциту електроенергії в Україні, які країни зможуть імпортувати нам свою електроенергію на сьогодні?
Польща, Угорщина, Словаччина, Румунія.
Скільки відсотків дефіциту може покрити імпорт електроенергії?
Якщо дефіцит буде 1000 МВт, то 100% 1000 МВт може бути покритий за рахунок зовнішнього джерела, мається на увазі імпорту. Між паралельно працюючими чи синхронно працюючими країнами чи об'єднаннями, об'єднання я маю на увазі об'єднана енергосистема України, завжди існували так звані контракти на аварійну допомогу, яку може активувати будь-яка зі сторін учасниць цього контракту. Вартість, обсяги і умови, вони оговорені вже до того як. Диспетчеру лишається лише набрати телефон, сказати 2, 3, 4 слова, отримати підтримку там хвилини і отримати ту електрику дуже швидко.
Тобто це все дуже швидко.
Якщо виникає дефіцит, коли країни і енергосистеми працюють паралельно, то кожен генератор будь-якої країни, він бере на себе малесеньку-малесеньку частку того дефіциту. Всі генератори, які працюють паралельно, тобто разом, об'єднано, кожен з них візьме потрошечку того, щоб допомогти, незалежно від того, то в Україні чи в Молдові.
Яким чином енергосистема області, якщо говорити про Вінниччину, пов'язана з енергосистемою України? Чи якщо, наприклад, є прильот в сусідній області, чому потрібно економити електроенергію на Вінниччині?
Ми пов'язані з іншими областями чи з енергетикою України декількома лініями 330 кВ і 750 кВ. Ті лінії дуже високого класу напруги, вони використовуються не тільки чи не виключно для забезпечення потреб Вінниччини в електриці. Вони забезпечують в тому числі стале енергопостачання і наших сусідніх областей. А такі ж лінії є у наших сусідів, які дуже сильно впливають на постачання у нашій області. На Вінниччині генерації більше в рази, ніж ми споживаємо. В деяких областях України генерації нема зовсім. Но то ж не каже, що якщо що, то Вінниччина не повинна давати електрику на Житомирщину. І то саме ті лінії наші, наприклад, вони забезпечують споживачів Житомирщини чи іншої області, не обов'язково навіть тієї, яка з нами сусідня. Якщо прилітає в ту лінію, чи то в нашій області, ну будемо казати, не в нашій області, то впливає і на електропостачання споживачів нашої області.
Яка ситуація з графіками відключень цієї зими? Чи будуть запроваджуватися графіки?
Графіки відключення, вони запроваджуються, коли на то є реальна необхідність і Іншого виходу немає. То крайній захід. То, що залежить від нас, то я можу сказати однозначно, відключень не буде. Відключення можуть бути, якщо будуть терористичні атаки на об'єкти енергетики. А що стосується графіків погодинних відключень, то з цього року декілька таких нових запроваджень. Це не 3 черги, як було, а 6.
Оскільки максимально час відключення електроенергії для однієї черги буде?
4 години. Якщо температура не нижча, ніж мінус 10 середньодобова. Якщо нижче, ніж мінус 10, 2 години. На протязі доби не більше загалом 6 годин.
Яка може бути похибка, от плюс-мінус, там 4 години, 15 хвилин, яка похибка може бути у відключенні?
Для того, щоб включити чергу, треба спочатку відключити чергу. От тільки після того йде включення. Для того, щоб відключити чергу, не треба там годину, дві, три. Ну, треба хвилин 10-15. Оце може бути такою помилкою, вас можуть включити раніше, трошечки пізніше. Якщо то затягується довше, то треба звертатися до наших кол-центрів. Більший час може бути також, але в зв'язку з тим, що може бути накладання одного графіку на інший. Мається на увазі графік погодинного відключення, ГПВ, це одна історія, а графіки аварійних відключень – то інша історія. Тобто, наприклад, сьогодні і нас попередили, і ми попередили наших споживачів, що будуть графіки погодинного відключення, там, ну, такі-то черги тоді, як воно було. Якщо в цей час відбувається ще якась аварія, то ті ГПВ графіки, вони автоматично проростають в аварійне відключення, і там вже
Тобто може бути і більше годин відсутність світла, так?
може. Але про те все ви можете дізнатися з нашого сайту, ми то все будемо показувати.
Включення, відключення, якщо про графіки, це все автоматично відбувається.
Якщо казати, ви маєте на увазі, що в програму, в комп'ютер ми закладаємо черги, закладаємо час і сидимо, дивимося телевізор, то не так. Ми до такого рівня автоматизації не дійшли. Не тільки ми, Вінницяобленерго, а Україна в цілому. То все виконується фактично, скажімо так, можна сказати, в полуавтоматичному режимі, тобто диспетчер повинен ручками в комп'ютері, мишкою відключати все це по телекеруванню.
Наскільки справедливими цьогоріч будуть графіки відключення? Адже я пам'ятаю, що нацрегулятор минулого року оштрафував Вінницяобленерго, начебто не дотримувались графіки відключень.
Будь-яке відключення то несправедливо. Я плачу кошти, чому мене відключають? То несправедливо. Що стосується регулятора і штрафів в бік Вінницяобленерго, то вони відмінені через суди.
І тоді штрафи регулятор накладав не тільки на нашу компанію, а на більшість компаній в Україні. Я не хочу говорити, з чим то зв'язано, чому воно так було, не буду про це.
Яка різниця між віяловими відключеннями і плановими відключеннями?
Графіки аварійних відключень, назвемо їх віяловими, вони застосовуються фактично без попередження споживачів і населення. Від прийняття рішення до застосування цих графіків до відключення 15 хвилин. Відключаються фактично ті ж споживачі, що заведені і під ГПВ, під графіки погодинних відключень чи планові. Різниця в тому, що про застосування ГПВ планових відключень ми повинні попереджати майже за добу. За 8 годин ми повинні попередити. Оця різниця. Тут ти можеш планувати, більш-менш є гарантія того, що воно так і буде, а коли графіки аварійних відключень, ніхто нічого не планує, треба робити, робимо.
Нагадаю, сьогодні Суспільне Вінниця спілкувалися з генеральним директором Вінницяобленерго Юрієм Кайсічем. Говорили про готовність енергетиків до зими, про готовність до блекауту, а також про графіки відключень електроенергії. Дякуємо, пане Юрію, за розмову.
Дякую.